Отже, в минулій серії ми збудували величезний купол. І даний купол повинен був служити для того, щоб ми могли привести колоністів, які будуть у нас відпочивати, тобто туристів. Але через те, що у нас є проблеми з їжею, і плюс буде кількість жителів збільшуватися, я збудував купол ось такий. Тут є система з водоочищенням, і відповідно тут є ферми. Ось бачимо чотири ферми. Можемо ще ось тут дві додати, і у нас буде значно більше їжі. Також квартири я не будую, так як поки що вистачає жителів для того, щоб вони працювали в даному куполі. Тут бачимо всі зміни відкриті, працівники є. Тут теж вистачає. І давайте перевіримо, чи є якісь проблеми в даному куполі. Хочу, щоб все було по-багатому, як завжди, випити, відеоігри, фізкультура і відпочити. Ну і більше немає ніяких проблем. Отже, я вважаю, що тут все досить добре. Якщо вони хочуть зайнятися спортом, тоді можу я їм запропонувати майданчик спортивний. І вони будуть собі займатися спортом. Отже, бар не будемо їм будувати. А от театр можемо збудувати. Ну що ж, відбулася подія. Я збудував величезний купол.
Research complete.
Отже, мегакупол. І спеціально він був збудований для того, щоб ми могли нарешті заробляти гроші. І щоб до нас прилітали люди, які хочуть відвідати планету Марс. Тобто звичайні туристи. Отже, тепер потрібно збудувати декілька або ж звичайних квартир. Що в нас є? Комплекс, розумний дім, розумний комплекс, або звичайні квартири збудувати, щоб могли проживати колоністи, які будуть працювати в даному куполі. А також ми можемо збудувати ось такий готель.
Resources are low.
Не знаю, скільки штук потрібно.
Можливо, трьох вистачить, а можливо, потрібно буде їх збудувати більше. Отже, я забудовую даний купол. У нас вже є спортивний майданчик, є комплекс казино і збудував два готеля. Також дві розумні, два розумних комплекси, де будуть проживати працівники безпосередньо, які будуть обслуговувати даний купол. Також потрібно перевірити, чи вистачить нам енергії на два купола. І бачимо, що енергії не вистачає. Збудуємо ще додаткову електростанцію з вітрогенераторів. Так само перевіримо, чи кисню нам вистачає. Бачимо, що ні, вмикаємо ще нічну зміну, і з водою теж у нас така сама проблема. Отже, збудуємо ще один випарювач. Я його не можу збудувати, тому що дослідження потрібно провести. Ось дослідження. Також потрібно збудувати майданчик для того, щоб ми могли розташовувати ось тут ракету. Давайте ось тут збудуємо. І можемо одразу ж замовити. Одразу ж замовляємо ракету, яка привезе нам, зараз покажу, тут повинна бути така категорія, що їх тягне на пригоди. Отже, на жаль, немає. Ось ми бачимо, що нам потрібні колоністи, які мають потяг, щоб прилетіти на Марс, подивитися, що як тут відбувається, але, на жаль, таких немає. Отже, збудував я ще одну моксі, так як нам не вистачає кисню. Також збудував декілька вітрогенераторів. Ось бачимо, тут їх є багато, вони якраз всі в зоні ось цієї штуки, яка очищає нам все навкруг. Але я помітив таку проблему, що ось полімерний завод говорить, що йому потрібне паливо. А паливо, наскільки ми знаємо, виготовляємо з води. А з водою у нас теж проблема, так як бачимо, що вода в мінусі.
Так, а чому у нас такі проблеми? А тут що не так? Чому у нас води немає? Потрібно відремонтувати. Отже, це ми відремонтували, але з водою у нас поки що є невеличкий плюс, но... але цього плюса дуже і дуже мало. Що у нас тут відбувається? Збудував пункт охорони, щоб нічого не викрадали з даного купола. Гастрономи працюють, жителів дуже мало. Ще, мабуть, що потрібно збудувати парк. Отже, займемося будівництвом парку. Для початку у нас є сад з камінням ось такий. І ще є ось такий маленький сад. Так, це у нас що? Це у нас теж маленький сад. Алея. Отже, немає великої споруди. Тому, мабуть, що я буду, як завжди, робити з таких маленьких алей. Отже, ось такий сад у мене вийшов. Тут у нас доріжки, лавочки, дерева. Звісно, що озеро. І у нас ще невеличка проблема, що відбувається пильова буря, але вона ще чотирнадцять годин і завершиться.
Resources are low.
Я думаю, що ніхто нас не покине, хоча ось цих два купола знаходяться без кисню. Також перевіримо, що з дослідженнями. Отже, випарювач якраз ми досліджуємо. Думаю, ще день ми зможемо його збудувати. Також я інститут Хокінга дослідив, і я би хотів його десь збудувати, можливо, ось тут. Лабораторію ми розбираємо. Дрони бігом все розтягнули. І давайте збудуємо інститут Хокінга. Ну що ж, ще п'ять годин залишилося до кінця пильової бурі. чотири. І ми бачимо, що нас уже почали покидати колоністи. На жаль, нічим не допоможу. Потрібно було повітря запасти в пакетику.
A colonist has died.
Так, ще мінус один. І одна година залишилася пильової бурі. нуль годин.
Все, Моксі працює. Куполи у нас працюють. Тепер проблема, що нам не вистачає води. Точніше, води нам не вистачає для того, щоб ми могли паливо виготовляти. Дослідження сімдесят три відсотки. Отже, ще трішки ми дослідження виконаємо і збудуємо будівлі для того, щоб ми могли отримувати воду. Ось такі будівлі. Також заставив дронів зробити тут ось такий спуск, так як ось в цих місцях є розкидане залізо, і я його збираю. Мені потрібно було об'їжджати ось сюди, а тепер я можу з цієї сторони спуститися і спокійно його зібрати. І нам потрібно, мабуть, що ось ці підземні поклади заліза зібрати. Бачимо, що його тут є досить і досить багато. Ось наш транспорт уже зібрав залізо, відвозимо на базу. Ще один стоїть без діла, ми його теж відправляємо, щоб він збирав залізо. І давайте спробуємо ще раз перевірити, чи ми можемо замовити. Чи ми можемо замовити. На жаль, туристів немає. В цій ракеті є три туриста, які хочуть полетіти додому. Ми відправляємо дану ракету. Можливо, ще з'являться у нас бажаючі. Також я трішечки вирівняв ось тут землю. Тепер бачимо, що вона не має перепадів. Щоправда, ще ось цю частину можемо вирівняти. І бачимо по карті, що ми можемо ще зібрати. Отже, залізо є ось тут у нас ще. Це все бетон. Тут можемо залізо зібрати. Але для цього потрібно ще один купол збудувати. В принципі, можна невеличкий купол збудувати, но, на жаль, між куполами ми можемо прокласти перехід. Ось такий. Але ви бачите, що він всього-навсього ось такої довжини. А як мені дістати аж ось сюди? Будувати два купола не хочеться. Або ж збудувати купол, який буде не зв'язаний з ось цим.
Мабуть, що так і потрібно буде зробити. Отже, будувати купол взагалі-то мені поки що й не потрібно, так як ось тут ми можемо теж залізо дістати з землі. Отже, металоекстрактор ми збудували. Тепер ми можемо залізо діставати з землі. І перевіряємо, чи у нас вистачає колоністів. Отже, я можу відкрити лише одну зміну, так як тут замало колоністів проживає, хоча є ще запас, їх може бути більше, но, на жаль. Отже, це все нехай собі повільно, але все ж таки працює. А тут у нас час від часу відбувається проблема, що не вистачає води, а також не вистачає палива.
No active research. Research complete.
Отже, для того, щоб було більше води, для початку потрібно вибрати, що ми будемо досліджувати, а ми вже досліджуємо все. Отже, щоб води було більше, нам потрібно подивитися, де є підключення. Так, бачимо, що ось тут можемо підключити, тут і з цієї сторони. Отже, випарювач збудую ще десь ось тут. Ось так це все підключаємо. І, звісно, що потрібно збудувати очищення від пилу. І потрібно ще збудувати паливний комбінат. Ось тут я його збудую. Тут потрібно метал, як завжди. Залізо нам потрібне. Давайте я розвантажу транспорт ось тут. А дрони вже самі відвезуть куди потрібно. Так, у нас проблема. Нам потрібно більше води. І проблема, що нам не вистачає ще й полімерів. Отже, транспорт відправляємо, щоб завантажувати і надалі залізо. Так.
Dust storm approaching.
Бачимо, що полімерний завод не працює, так як йому не вистачає пального. А пальне буде після того, як ми збудуємо паливний комбінат. І тоді, коли ми, відповідно, зможемо отримувати більше води. Тому що з водою у нас якісь проблеми.
В принципі, ось так можна зробити, піднявши пріоритет будівлі. І ми будемо отримувати значно більше персоналу, який буде обслуговувати дану будівлю, і відповідно даний купол буде менше споживати води. Також полімерний завод, мабуть, що ми тимчасово вимкнемо, так як все одно у нас немає ні палива, ні води. І давайте перевіримо. Так, водичка пішла в плюс, це дуже добре. Пальне ми, пальне ми виготовляємо, це теж дуже добре. Отже, збудував ще одні квартири, так як потрібно тут більше все ж таки колоністів. І поки що полімерний завод вимкнений, але ось тут працює паливний комбінат, відповідно, у нас пальне, бачимо, вже є одинадцять, дванадцять. Ну, звісно, що він споживає водичку. З водою у нас уже проблем немає, але відключений полімерний завод. Отже, як тільки буде у нас більше колоністів, і буду бачити, що з пальним все добре. Ну і, можливо, потрібно буде ще зробити покращення. Хоча я вже тут зробив всі покращення. Так, ще ось тут можна зробити його. І можемо, в принципі, спробувати збудувати ще один паливний комбінат. Або ж зробити йому покращення. Він буде споживати більше енергії, але будемо виробляти більше пального. Отже, відбувається пильова буря. Ось так все виглядає. Звісно, що тут наверху такого немає, але все одно будівлі не працюють. І бачу, що з водою у нас проблем поки що немає, з киснем теж. Тим більше всього-навсього один сол потрібно зачекати, практично два. І серія хоч і була коротка, потрібно на цьому завершувати. Так як дуже багато всього я вирізаю, бо за кадром багато чого потрібно було зробити. Ну і звісно, що відповідно це все дуже довго будується. Адже даний купол потрібно було,
A colonist has died.
даний купол, щоб збудувати, витратив дуже багато часу і різних ресурсів, які потрібно було постійно підвозити. Так само ось цей спуск заставляв дронів їздити і будувати його, ну і плюс вирівнювати даний майданчик.
Отже, всі, хто хоче на Марс, будь ласка, пишіть коментарі. Сподіваюся, що в наступній серії у нас будуть уже бажаючі туристи. І ми зможемо відправити ракету, щоб у нас відпочивали туристи. Відповідно, ми заробляємо якісь додаткові кошти з них. Отже, до зустрічі на Марсі.